Ось знову рік цей до кінця підходить. Подяка лине з вуст Творцю моя за всі твої великі благословіння, які від тебе в цьому році мала я. Життя дітей усіх моїх іще зберіг ти, і чоловіка в праці ти охороняв. Усе життя наше було в руках твоїх постійно, все необхідне для всіх нас ти посилав. Достаток, руку милості ми бачили у всьому. Завжди був хліб на нашому столі. І працювати ми могли, долаючи всю втому. Цей старий рік з тобою ми всі прожили. А ми, чи завжди вдячними були ми за те, що нас усіх так ти благословляв? Чи часто так схилитись не хотіли, щоби подякувати за те, що ти нам посилав? Тому сьогодні у молитві я схиляюсь і прошу, за все ти грішних нас прости. О, милий батьку, щиро так тебе благаю, у році новім цього ти не допусти. Не допусти, щоб дякувати тобі ми забували. Свої благословіння й далі нам ти посилай, щоби частіше у молитві ми схилялись. Спасителю, благаю, нас не залишай. Веди нас по вузенькій цій земній дорозі. У вірі нас усіх, мій Господи, Ти підкріпляй. Коли ж ми будемо у горі чи в тривозі, то руку допомоги нам тоді подай. Ти посилай усім здоров'я, щастя й силу, терпіння, мудрості ти нам всім дай, щоб одне одного ми поважали і любили. Між нами мир і спокій буде твій нехай. Благослови ти нашу рідну Україну. Війни у нашім краї ти не допускай. Нехай на сході люди більш не гинуть. Розумне серце ти правителям всім дай, щоби усі дійшли вони вже до єднання, щоб брат на брата більш війною не йшов. До тебе, Господи, несу в цей час благання. Пошли ти їм свою святу любов, щоби в спокої могли ми новий рік зустріти, щоб життя щасливе в нас усіх було. І про це ми будем, Боже мій, просити, щоби ім'я Твоє завжди прославлене було.